Артем Довбик забив у третьому матчі поспіль. Італія гучно скандує прізвище нашого бомбардира. Що за фігню творить Каха Каладзе та його партія? Та скільки коштує новоспечений свинопес Міралем П'яніч? Друзі, привіт, Макс Коляда, ваша вподобайка. Сьогодні буде дуже гарячий і цікавий випуск. Партнер проекту Favbet. Давайте починати. На старті у нас про свинопсів, а саме про новоспеченого свинопса Міралема П'яніча. ЦСКА оголосив про підписання колишнього півзахисника Ювентуса та Барселони. Гравець підписав з московським клубом контракт за схемою 1+1. Раніше повідомлялося, що футболіст отриматиме 1 лям євро на рік та бонуси. І здавалось би, перейшов та й перейшов, свинопес свинопсом. Але відмотаємо пам'ять на 2 роки назад і згадаємо те, що казав Міралем П'яніч. Саме його гострі, я б сказав, категоричні висловлювання на рахунок того, що ні, ми не будемо Боснію грати спаринги з Ерефією. В контексті того, що вони роблять, це, ну, це як на голову не налазить. Повертаємось і слухаємо свіжий комент П'яніча. Знаю, що зараз багато хто обговорює мої слова дворічної давності, проте я ніколи нічого не говорив проти Росії та російського футболу. Мені шкода, якщо моя мова когось образила, тож готовий вибачитися. Інший крінж відбувся в Грузії. Політична партія Кахи Каладзе «Грузинська мрія» використала зруйновані РФ стадіон імені Юрія Гагаріна у Чернігові та Маріупольського драмтеатру на передвиборчій кампанії. У відео, представленому партією, екран розділено на дві частини. На одному написано «Війна» та показуються кадри з зруйнованих РФ українських стадіонів, театрів, церков тощо, а на іншому написано «Вибери мир» і зображується фото з відео з Грузії. Нагадаємо, Каладзе грав за київське «Динамо», а наразі є мером Тбілісі. А що вони збираються вибачитись перед Рашкою за напад Рашки на Грузію у 2008 році? Мені просто цікаво, невже грузини це проковтнуть? Та грузинська мрія вже остаточно зняла маски. Геніальний маркетинговий хід показати, що з вами буде, якщо не будемо співпрацювати з Росією, якщо нами не буде керувати проросійська партія. Що ті рублі роблять з людьми? Просто я не розумію. А тепер до позитиву. Рома зіграла в нічию з Атлетиком 1-1 у першому турі Ліги Європи. Нападник римлян Артем Довбик відзначився голом, який став для нього першим у турнірі у кар'єрі. Трибуни були в захваті та почали скандувати прізвище нашого нападника, як і італійські коментатори, котрі теж дали джазу.
Viene servito a sinistra Angelino, vertice dell'area, cross Dovbyk di testa, rete!
Gol, gol, gol della Roma!
La Roma è in vantaggio, ha segnato Dovbyk di testa esattamente al 32esimo minuto, azione in velocità da parte dei giallorossi con Baldanzi che da posizione centrale ha servito Angelino dal vertice sinistro, il cross perfetto pennellato sulla testa di Dovbyk che al limite dell'area piccola quasi.
Тепер у резюме Довбика є результативні дії у всіх трьох існуючих футбольних єврокубках. Єдиний нюанс: у Лізі чемпіонів Артем поки забивав лише в кваліфікації. Детальна статистика Довбика на екранах. WhoScored оцінив гру нападника в 7,0, Софаскор в 7,2 бали. Коли ви приїжджаєте в нову команду, вам потрібен час, щоб знайти своє місце на полі. Я адаптувався до нового тренера та з кожним матчем стаю все кращим і кращим. І здається, думки про те, що Довбик був потужним тільки у Жироні, де йому снаряди підносили, можна викидати. Довбик і тут зараз себе показує дуже круто. Три матчі поспіль наш козак забиває. І за це йому поставимо, друзі, вподобайку. У мене сьогодні все. Пишіть коментарі, випуск вийшов доволі яскравим на різні абсолютно емоції, тож коментуйте. Почуємось.